Всім вітання! Сьогодні знову невеличкий огляд. В огляді буде у нас автомобільна зарядочка для акумуляторів. На дворі вже у нас осінь і треба потурбуватися про свою енергонезалежність. Так як ми знаємо, що почнеться, мабуть, скоро обстріл рашистів нашої енергосистеми. І треба буде від чого заряджати свої гаджети, зробити світло в оселі, ну і так далі. Була в мене одна до цього вже зарядка автомобільна, ну вона то і є, але я вирішив собі придбати ось таку новеньку. Вона є повністю автоматична, називається вона foxsur. Також є дуже багато на ринку України таких китайських зарядочок, RG Tania називаються вони по-іншому. І приступимо до її огляду. Зарядка, ще раз повторюсь, є повністю автоматичною. Тобто підключили і забули. Сама зарядка виглядає ось так. Невеличка, в пластмасовому корпусі. Ну, пластик такий більш-менш надійний. Ідуть крокодильчики. Крокодили зроблені з, ну, міцні такі, тобто триматимуть нормально. На зарядочці є дисплей і одна кнопочка. Також є по бокам два світлодіоди, які нам будуть повідомляти, що йде зарядка або ж виникла якась помилка. Зарядка є на 12 вольт. Виробник заявляє, що можна заряджати акумулятори від 4 до 100 Ах. Тобто можна зарядити і ось такий невеличкий акумулятор на 7 Ах, і можна зарядити великий на, ну, наприклад, цей у мене на 80 Ах. Щодо характеристик, як заявляє виробник, може працювати від мережі від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц, зрозуміло, максимум може споживати 75 Вт. Ток, напруга зарядки 13,8 вольт, від 13,8 до 15,5, максимум 5 А. Ну що ж, давайте підключимо, поставимо на зарядочку якийсь акумулятор, ну, наприклад, ось цей маленький, і подивимось, як вона працює. Підмикаємо до акумулятора. Температура 13, 12 вольт в акумулятора.
Ну і підключимо зараз в розетку і подивимося. Як ми бачимо, тут ще є шкала зарядки нашого акумулятора. Ну, цей акумулятор майже заряджений, тому показує, що там на шкалі трошки не повністю. Подається 14,8 вольт. Зараз, секунду. І 1 ампер. 14,8 і 1 ампер. Ну і мигає у нас індикатор зарядки. Кнопочка можна перевести в режим ремонту батареї. Коли ми її натискаємо, то відбувається десульфатація акумулятора. Натискаємо її. З'явився у нас напис Pull і також значок Repair, що відбувається ремонт акумулятора. Можна поставити і відновити, спробувати відновити ваш акумулятор. Я ще не пробував, цей акумулятор у мене величезний. Він не заряджається звичайними зарядками. Спробую поставити його на ремонт і, можливо, пройде десульфатація, і він запрацює. Ну, щоб вимкнути, також нажимаємо кнопочку і переходить в звичайний режим зарядки. Є обдув, відразу при вімкненні працює вентилятор. Як пише виробник, в цієї зарядочки є захист від неправильного підключення, тобто плюс-мінус, і є захист від перегріву. Ну, мабуть, для цього тут є встроєний термометр, так, з термодатчиком. Ну і, відповідно, є вентилятор. Також зараз на вулиці у нас 12 градусів, ну, в приміщенні 12-13 десь, ну, 13 зараз показує. Виробник пише, що в нього є декілька режимів зарядки, тобто це інтелектуальна зарядка, і, як нам пишуть, що в нього є декілька режимів: літній, зимовий і звичайний. Зараз, якщо тут немає ніякої позначки, то це значить звичайний режим. Ось, якщо вам видно, нормальний режим від 12 до 30 градусів за Цельсієм. Якщо буде вище, то він буде відповідно реагувати і змінювати подачу току. І в зимовому режимі, якщо температура буде зараз менше 12 градусів, ось, то відповідно ток заряду буде інший. Він його розраховує відповідно до температури навколишнього середовища. Що стосується по часу зарядки, як пише нам знову ж таки виробник, це залежить від ємності акумуляторної батареї. Якщо ємність 12 Ах, то приблизна зарядка 2 години. Оцей малесенький акумулятор ємністю 7 Ах я заряджав приблизно півтори години. Ну, тобто, приблизно десь правда. Що стосується великого акумулятора, я ще не пробував. Ну, я думаю, так, 60 12 годин. Ну, тобто за півдоби можливо зарядити 60-ку. Нагадаю, що заряджати можна від 12 до 100 Ах. 100 Ах пише, що буде заряджати 20 годин. Тобто на добу ми можемо поставити і не переживати, що він там перегріється чи ще щось. Розумна зарядочка повинна вимкнутися автоматично.
Ось, в принципі, на сьогодні все. Такий короткий огляд зарядочки. Купував я її десь гривень за 500. Ціни в інтернеті різні. Я думаю, якщо пошукати, можна знайти і дешевше. А взагалі там зараз, якщо ситуація наша енергетична в країні погіршиться, то вони, мабуть, будуть продаватися по 1500, як і в минулому році. Ну, а наразі ж дякую вам за перегляд мого відео. Зустрінемося в наступних оглядах.